Чиє це життя? Твоє чи якогось там знайомого, знайоме, чи комусь ще? Мене дружина колись там казала, там попросила щось зробити, ну там зробити, піти, поїхати. Я кажу, я не хочу. Кажу, як це? Я- Чому? Чому не хочу? А, я кажу, ні, чому не хочу. Як це не хочу? Не хочу. Ще тут таке, та- такий інсайт. Коли ти живеш по-іншому, не складається е, ситуації, в яких вночі потрібна допомога. Тобто ніхто п'яний не нам- не намотався на стовп, е, ти нікому не. Ну, і- тобто, живучи по-іншому, немає і ситуацій таких. І е, коли раніше там мені там телефонували там вночі, в два-три ночі, я підривався, кудись їхав, щось там. Зараз таких ситуацій в мене немає. Тому що я з такими аварійними потенційно не спілкуюсь. Ну, нам просто нема про що спілкуватися.
Я розумію, да.
І друзі зараз для мене це ті, хто за мене щиро е, порадіють, е, коли в мене все добре, а не будуть казати, от гандон зазнався, не там спілкується, там нос задрав.
Класика.
Та я, я такий, як був, просто, друже, нам нема про що з тобою пити каву.